Сьогодні, любі діти, ми з сумом, але з гордістю випускаємо вас з таких же рідних стін нашого дитячого садка.
Ми бажаємо вам дорослішати, ставати все розумнішими та більш самостійнішими.
Нічого не бійтесь, адже на вас чекає стільки всього непізнаного, цікавого та захоплюючого.
4 роки швидко промайнули, але гадаю, що ви не забули.
Як вперше у садок вас привели, а ви маленькими і милими були.
Ви підете у школу за знаннями, садочок же пишатиметься вами.
Прийшов довгоочікуваний час. Ви вирушаєте в дорогу в перший раз.
Скоро школа зустріне вас, і ви обов'язково познайомитесь зі своїми новими вчителями.
Ви зустрінете багато нових друзів серед своїх однокласників, знайдете відповіді на всі ваші запитання. А навіщо? А чому?
Веселих і рівних доріг, світле, щасливе і неймовірно цікаве, захопливе майбутнє.
Про свій садок вам навік пам'ятати. Шкода, що вже час його покидати.
Час прийшов, пташенята з гнізда вилітають, не повернуться знову, і ми про це знаємо. Розправляйте, дітки, крила і в небо злітайте, та садочок свій рідненький ви не забувайте.
Любі діти, бажаємо, щоб мрії збувались, щоб ви всі завжди посміхались. Зростайте у радості й мирі, будьте здорові і щасливі!
Як швидко прийшов розлучатися час, і зараз усі ми вам хочемо сказати: ви йдете, але пам'ятайте про
А ми вас завжди будемо в гості чекати!
Любі діти, у нашому дитячому садку ви зростали, грали, дружили. Тепер ви підросли і скоро підете до школи. Попереду на вас чекають цікаві знання, нові друзі. Та не забувайте і тих, з ким дружили раніше. Успіхів вам у вашому новому шкільному житті і всього самого-самого найкращого. Батьки, бажаю вам разом із своїми дітками успішно подолати адаптаційний період переходу до школи. Головне, любіть їх, обіймайте їх, вислуховуйте, приділяйте їм свій час, хай все буде добре. Здоров'я вам, натхнення у навчанні і вихованні ваших дітей і мирного неба!
Нехай запам'ятаються найчарівніші і найяскравіші миті життя, проведені у садочку. А школа зустріне радісно, подарує нових друзів, чудових вчителів. А життєва ваша стежина нехай веде до успіху, буде наповнена радістю, добротою, удачею. А батьківська, материнська підтримка буде тим живильним джерелом, яке допоможе вам здолати всі перешкоди і впевнено прийти до мети.
Шановні батьки, ось і промайнула перша сходинка дитинства для ваших дітей. І я щиро вітаю вас з цією подією. Я бажаю вашим дітям невичерпної енергії у навчанні, непохитної віри у себе, у свої сили, творчих злетів і всього найкращого. Я бажаю вашим дітям, щоб їхні медичні картки завжди були чистими, а небо над ними було тільки. А вам, дорогі батьки, я бажаю витримки, терпіння і радості від подальших успіхів ваших дітей. Легкої вам дороги!
На все добре, хай щастить!